Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський президент Володимир Путін виступив на прес-конференції у Астані із цілою низкою програмних заяв, які демонструють, яким чином російський диктатор збирається надалі діяти у війні, яку він розпочав проти України. Коли Володимир Путін пояснює подальші дії російської армії і бажання російського уряду, ми маємо чітко усвідомити, що він налаштований саме на продовження цієї війни. Тут немає жодних сумнівів. Ось прості приклади. Володимир Путін стверджує, що мирні домовленості з Україною були практично вже парафовані у березні. Однак після того, як Росія відвела свої війська від Києва, українська сторона відмовилася продовжувати ці перемовини. Ми прекрасно пам'ятаємо з вами, що все це було зовсім не так. Російські війська зазнали поразки на півночі України, і після того стало відомо про жахливі воєнні злочини росіян у Бучі та інших населених пунктах Київської області. Ну і от з цього моменту практично перемовин немає, тому що стало очевидним, що мета росіян – це вбивство якнаймога більшої кількості українців. Що будь-яке перемир'я – це дорога до нових знищень. І коли Путін говорить, що Росія і надалі є готовою до перемовин, він, по суті, хоче забезпечити собі тактичну паузу для того, щоб війська перегрупувалися, для того, щоб мобілізовані навчилися, і для того, щоб можна було здійснити новий наступ на українські позиції, ймовірно, за кілька місяців. Коли Володимир Путін говорить, що Росія не ставить перед собою задачу по знищенню України, це теж відверта брехня. Ми чули від російських керівників те, що Росія бажає зміни української влади, обраної народом, так званої денацифікації країни. Ніколи не пояснювалося, що це таке, однак ми вже з вами розуміємо, що це фізичне знищення або вигнання тих людей, які просто вважають себе за українців. Коли Путін пояснює, що російські війська на Херсонщині з'явилися тільки тому, що Україна перекрила подачу води до Криму, він не може логічно пояснити іншого свого кроку. Якщо Росії була потрібна саме вода, чого тоді було приєднано Херсонську область України до Російської Федерації?
Як пояснити цей крок і як виправдати цей крок поясненням щодо необхідності подачі води до Криму, який, у свою чергу, також був анексований Російською Федерацією? Так що, як ви розумієте, переговори – це виключно така недбала військова хитрість російського президента, у яку вже ніхто не вірить. Про спецоперацію Путін, звичайно ж, продовжує говорити як про правильний і серйозний план. Однак, знову-таки, коли він говорить, що зараз немає необхідності у масованих ударах по Україні, важко зрозуміти, яка була необхідність цього понеділка. В чому була необхідність масованих ударів по українській території? І що значить, в них немає необхідності, коли Міністерство оборони, за словами того ж Путіна, нанесло удари не по всіх об'єктах і зараз їх добирає. А от коли добере, буде новий масовий удар. Значить, буде необхідність. І таких суперечностей у заявах Путіна величезна кількість. Путін висловився щодо зернової угоди, про яку говорив із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Як відомо, саме ця угода залишається єдиним реальним дипломатичним досягненням часів російсько-української війни. І для самого президента Ердогана це досить серйозний крок, важливе досягнення, яким турецький лідер пишається, і Путін під час вчорашньої зустрічі з Ердоганом привітав турецького президента саме із цим досягненням, з тим, що зернова угода діє. Однак вона може перестати діяти в будь-який момент. І ось чому. Путін підкреслив, що якщо виявиться, що гуманітарні коридори використовуються для здійснення терористичних актів, це поставить під великий сумнів подальше функціонування цього коридору. Мається на увазі, що для доставки вибухівки, якою було знищено частину Керченського мосту, використовувався саме зерновоз. Ніяких доказів цього немає. І, як на мене, і не буде. Але якщо Росія вирішить, що їй більше не потрібна зернова угода, вона буде пояснювати це тим, що бореться із тероризмом. Ось, мовляв, ми все підписали, ми проявили добру волю, а українці використали цю важливу угоду, яка так потрібна країнам глобального півдня, для того, щоб підривати наші інфраструктурні об'єкти. Ну, вибачте, країни глобального півдня, ми не можемо собі дозволити ставити під небезпеку життя наших громадян і збереження наших інфраструктурних об'єктів. Так що в будь-який момент, коли Путін вирішить, що голод для нього є більш пріоритетним вчинком з точки зору подальшої боротьби із Заходом, ніж симпатія країн глобального півдня, він заморозить цю зернову угоду так, ніби її взагалі і не було. Говорячи про поставку газу, Путін знову демонструє, що він абсолютно неадекватно дивиться на ту ситуацію, яка склалася в Європі після його нападу на Україну. Він продовжує наполягати на тому, що газ може доставлятися по Північному потоку два. Хоча цей газогон, від нього залишилася одна нитка з двох, не сертифікований в Європі і, в принципі, не може використовуватися і знаходиться під санкціями Євросоюзу, вже не говорячи про те, що ще до санкцій він не пройшов процедури сертифікації. Однак Путін, ніби навіть не помічаючи цього, постійно пропонує Європі поставку газу по Північному потоку два. І щоб ще більш посилити свій шантаж, почав перемовини з президентом Туреччини щодо перетворення його країни на якийсь там газовий хаб, який буде доставляти газ для всіх інших країн Європи. Хоча абсолютно очевидно, що ніяких коштів для створення такого газового хабу у Російської Федерації зараз немає. Технологій для того, щоб будувати нові газогони, у Російської Федерації зараз немає. У споживачів домовлятися з Росією щодо отримання газу по якихось нових альтернативних маршрутів бажання ніякого немає. У Європейського Союзу, навпаки, є бажання якнайшвидше відмовитися від своєї залежності від російського газу. Але Путін продовжує повторювати все це, ніби і не було ситуації, пов'язаної із всіма місяцями війни і з бажанням Європейського Союзу відмовитися від залежності від російських енергоносіїв. Є дуже важливим той факт, що Путін визнає, будемо сподіватися, що це адекватні слова, що пряме зіткнення військ НАТО з російською армією – це небезпечний крок, він призведе до глобальної катастрофи і вистачить розуму його не здійснювати. Будемо вважати це реакцією російського президента на слова, які вже прозвучали і від президента Французької Республіки Еммануеля Макрона, і від керівника європейської дипломатії Жозепа Бореля, і від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга про кардинальну зміну характера війни Росії проти України, якщо Росія вирішить застосувати у цій війні ядерну зброю. Маю відразу сказати, що в принципі Борель висловився найбільш конкретно з усіх цих політичних діячів, коли сказав, що в разі застосування Російською Федерацією ядерної зброї у війні з Україною Захід знищить російську армію. І я думаю, що Путіну варто було б звернути увагу на цю попередження, щоб не залишитися без збройних сил в разі якогось чергового жахливого злочину максимального характеру. Будемо сподіватися, що російський президент зробить висновок з цих слів і з того, як швидко змінюється позиція Заходу, і ми з вами все ж таки не будемо або свідками, або жертвами застосування ядерної зброї російським президентом. Путіну довелося виправдовуватися з приводу кампанії мобілізації. Очевидно, що російський диктатор вже усвідомив, що ця мобілізаційна кампанія, в принципі, це те, чого було слід очікувати, досить серйозно позначилася на його рейтинзі навіть серед його ядерного електорату. Серед усіх тих недоумків, які досі вважають Володимира Путіна царем гори і найкращим президентом Російської Федерації за всю історію існування цього злочинного державного утворення. Міністерство оборони Російської Федерації, говорить Путін, пропонувало меншу цифру, не триста тисяч громадян. У рамках так званої часткової мобілізації, ми вже знаємо, що це не часткова мобілізація. От сьогодні пілота літака, який мав вилітати з Уфи до Туреччини, просто мобілізували, коли він вже заводив літак і готувався до вильоту. Ми це все прекрасно розуміємо. Нічого додаткового не планується. І під час двох тижнів, обіцяє Путін, всі мобілізаційні заходи будуть остаточно здійсненими. Тепер Путін пояснює цю мобілізацію тим, що так звана лінія зіткнення з Україною складає тисячу сто кілометрів, і цю лінію неможливо охороняти контрактниками. Саме тому ми змушені були оголосити мобілізацію. Однак сутність мобілізації, звичайно, не в тому, що потрібно охороняти якусь лінію зіткнення. Сутність в тому, що російські окупаційні війська, які знаходяться на території України, а зовсім не на якихось лініях зіткнення, зараз зазнають значних поразок. Виникає реальна ймовірність втрати російськими окупантами нових територій. І щоб до цього не допустити, Путін спочатку ухвалює політичне рішення про анексію Запорізької, Херсонської, Луганської, Донецької областей України і відразу оголошує мобілізацію, щоб громадяни Російської Федерації, яких будуть мобілізовувати з резерву, змогли зупинити наступ українських збройних сил на цій території. Нічого такого, я б сказав, сенсаційного в цих міркуваннях немає, але ми бачимо найголовніше. Путін весь час бреше, тому що прекрасно усвідомлює, може і не до кінця, що він зазнає поразки в багатьох аспектах своєї боротьби з Україною. Що те, на що він розраховує, не відбувається. Він вважав, що анексія Запорізької, Херсонської, Луганської, Донецької областей призведе до зупинки наступу українських збройних сил. Цього не сталося. Він вважав, що російські мобілізовані будуть реально змінювати ситуацію на фронті. Цього не сталося. Він вважав, що Ситуації з підривами північних потоків примусить Захід стати перед ним на коліна і принаймні задуматися про те, як отримувати російський газ. Цього не сталося, і зараз він просто грається в новий газовий хаб з Ердоганом, який, очевидно, і радий, просто щоб йому знизили ціну на газ. Тобто всі його політичні розрахунки, вони не виправдовуються. Не відбувається нічого, що він е, планує. Це говорить і про політичну некомпетентність колишнього підполковника Комітету державної безпеки Радянського Союзу, і про його зухвалість, і про його відірваність від життя. Коли у людини сутністю його політичної, я б сказав, стилю є брехня, то так завжди і виходить. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Всіх наших захисників і захисниць із святом. Перемагайте, захищайте і повертайтеся живими.